Футбол – це більше, ніж просто гра. Це рух, емоції, дружба і здоров'я. Але щоб отримати справжнє задоволення від спорту, потрібне якісне поле. Раніше штучне покриття на футбольному полі в селі Невицьке було зношене, втратило м'якість і безпеку, тож тренування ставали складнішими. Нещодавно ця історія отримала новий початок. Оноківською селищною радою і всім депутатським корпусом було прийнято рішення старе поле замінити на сучасне, комфортне і надійне.
Воно вже у нас функціонувало багато років, і вже покриття, звісно, було не в якісному стані, були десь вже дирки і так далі. Тут займаються у нас діти, є відповідні тренера, які займаються з дітьми. І ну, ми рахуємо, що діти – це наше майбутнє. Дітям треба розвиватися, і в тому числі і у спорті. У нас на базі спорткомплексу є, функціонує спортивна академія. На базі спортивної академії у нас є футбольний клуб «Медея», який показує хороші результати, займає призові місця. Відповідно, вони тренуються як на великому полі, так і на штучному, але в першу чергу це для нашої молоді, для наших дітей. Я вважаю так і хотів би подякувати як депутатському корпусу за підтримку. Вони нас підтримали і проголосували за заміну штучного покриття.
Діти, які вже встигли пограти на новому майданчику, із задоволенням діляться враженнями.
Я неодноразово приходжу на це футбольне поле, і мені дуже подобається тут грати. І я дуже вдячний за те, що тут поставили нове поле футбольне, тому що воно було розбите, старе, багато ям було, а тепер воно стало красивішим, гарнішим, таким зеленішим і приємнішим. Ми з друзями багато разів сюди приходимо та часто граємо тут у футбол.
Так, це дуже круто, що нам зробили якісне покриття, тому що ми регулярно приходимо і граємо тут в футбол, і дуже цікаво буде пограти на новому полі. Мені дуже подобається, і я в захваті від нього.
Для громади це не просто спортмайданчик, це центр життя, місце зустрічей, дружби і спільних звершень. Тут зростають мрії, формується характер і народжуються нові чемпіони.
Завершилась реконструкція футбольного штучного поля. Замінили, да, було воно вже дванадцять років пройшло, коли його зробили. Середина була трохи оце, зробили для дітей. Будуть дітки наші тренуватися тут. Грають наші мешканці громади, діти тренуються в академії на штучному футбольному полі. Дякуємо Євгену Васильовичу, щоб сільська рада виділила нам кошти, щоб ми замінили розвиток футболу, всього остальних в нашій громаді.
На цьому громада не зупиняється і наразі активно працює над профінансуванням професійної системи поливу для великого футбольного поля. Адже тут не лише тренуються, а й проводять чемпіонати з футболу. Це допоможе зберегти поле у відмінному стані і покращити умови для спорту.
На Закарпатті внаслідок Д Т П на контрольно-ревізійному пункті загинув військовослужбовець Де Пе Ес У. Поліція затримала водійку з ознаками сп'яніння. До поліції надійшло повідомлення про те, що у місті Перечин автівка влетіла в контрольно-ревізійний пункт правоохоронців. Внаслідок Д Т П є потерпілі. За викликом виїхала слідчо-оперативна група відділення поліції номер один Ужгородського райуправління поліції. Поліцейські провели першочергові заходи на місці події, оглянули запис камер відеоспостереження та встановили попередні обставини автопригоди. Встановлено, що п'ятдесятитрирічна мешканка міста Перечин, керуючи автомобілем Бе Ем Ве ікс п'ять, не впоралася з керуванням, виїхала на зустрічну смугу та здійснила наїзд на бетонне огородження контрольно-ревізійного пункту правоохоронців. Внаслідок аварії до лікарні був доставлений сорокап'ятирічний військовослужбовець Де Пе Ес У, проте від отриманих травм згодом чоловік помер. Водійка автомобіля мала явні ознаки сп'яніння, однак від обстеження на стан сп'яніння вона відмовилась. Зловмисницю поліцейські затримали. Наразі вона перебуває у медзакладі під цілодобовою охороною, оскільки також травмувалася під час зіткнення. Окрім цього, до лікарні госпіталізовано і її пасажира, тридцятиоднорічного мешканця Івано-Франківщини. За даним фактом, слідчі головного управління Нацполіції в Закарпатській області відкрили кримінальне провадження. Затриманій загрожує до десяти років ув'язнення з позбавленням права керувати транспортним засобом на срок від п'яти до десяти років. У горах поблизу кордону прикордонники виявили тіло людини. Нещодавно під час патрулювання високогірної ділянки українсько-румунського кордону військовослужбовці відділу прикордонної служби «Ділове» Мукачівського загону виявили тіло невідомого чоловіка. Про виявлення тіла прикордонники проінформували представників поліції. Причини смерті, а також особу загиблого буде встановлено після проведених відповідних експертних досліджень. Зазначимо, що під час воєнного стану зросла кількість випадків, коли гинуть особи, які намагаються незаконно перетнути кордон. Мова переважно про чоловіків мобілізаційного віку, які за вказівками організаторів незаконного переправлення осіб через кордон або самостійно обрали маршрут через небезпечні важкопрохідні ділянки. Такі чоловіки можуть стати жертвами негоди, складного рельєфу, стрімких течій, диких тварин. Загалом від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну прикордонники Західного регіонального управління виявили майже два десятки тіл загиблих чоловіків. Тячівською окружною прокуратурою скеровано до суду обвинувачувальний акт стосовно двох закарпатців, викритих при незаконному переправленні через державний кордон України двох киян. Обвинувачувальним інкримінують організацію незаконного переправлення через державний кордон України двох осіб, вчинене з корисливих мотивів за попередньою змовою групою осіб. Досудовим розслідуванням встановлено, що чоловіків доправляли на автівці до прикордоння Закарпаття та розміщували у місцевих готельних комплексах. Тариф за повний пакет послуг коливався у межах від десяти до сімнадцяти тисяч доларів США. Один із ухилянтів залишив сімнадцять тисяч доларів США біля спеціально обумовленого державного знаку неподалік міста Соколь, що на Львівщині. Інший киянин незаконний трансфер оплатив на анонімний криптогаманець. Після детальних інструкцій військовозобов'язаним видали гідрокостюми та мобільні телефони із прокладеною навігацією, і вони самостійно поза межами пунктів пропуску перетинали річку Тиса. Правоохоронці затримали втікачів разом із переправниками за сто метрів від лінії держкордону. Підозрюваних взято під варту із альтернативною внесення дев'ятсот вісім тисяч застави кожному. Наразі вони утримуються в Закарпатській У В П. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Вайнагія у селі Бедевля Тячівського району. Осередком загорання стало гаражне приміщення, в якому також знаходилася кімната, обладнана під офіс. Про подію за номером сто один повідомив охоронець. На момент виявлення пожежі вогонь охопив значну площу. Також існувала загроза поширення полум'я на іншу частину споруди та розташовані поруч транспортні засоби. На місце події були направлені бійці Де Ес Ен Ес дев'ятнадцятої державної пожежно-рятувальної частини міста Тячів, вогнеборці місцевої пожежної команди селища Тересва та Центру безпеки громадян Солотвинської громади. Через сильне задимлення рятувальники працювали у спеціальних апаратах захисту органів дихання та зору. Гасіння пожежі ускладнювалося наявністю великої кількості легкозаймистих речовин і матеріалів. Пожежу вдалося повністю ліквідувати, вогнем знищено перекриття та покриття будівлі гаража на площі триста квадратних метрів, а також пошкоджено три припарковані поруч вантажні причепи та бульдозер. Також вогнеборцям вдалося не допустити поширення пожежі на прибудований поруч офіс площею двісті квадратних метрів, вантажний автомобіль і ще один причеп. Унаслідок пожежі ніхто з людей не постраждав. Причину загорання та завдані збитки встановлюють правоохоронні органи. На Мукачівщині вогнеборці ліквідували пожежу в господарській споруді. До служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу в господарській споруді на вулиці Садовій у селищі Чинадієво Мукачівського району. На момент займання власники перебували в житловому будинку. Саме звідти вони помітили, що горить розташована поруч господарська споруда, в якій зберігали сіно та домашнє майно. Над ліквідацією працювали фахівці десятої та одинадцятої державних пожежно-рятувальних частин міста Мукачево. Спільними зусиллями вони ліквідували пожежу на площі сімдесят квадратних метрів. Вогонь знищив надвірну споруду та майно, що знаходилося всередині. Також було пошкоджено два легкові автомобіля «Шкода Октавія» та «Пежо чотириста сім». Проте житловий будинок, що розташований за декілька метрів, вдалося врятувати від перекидання вогню. Наразі правоохоронні органи встановлюють причину виникнення пожежі та суму завданих збитків. Чоловік, бувши позбавленим права керування, їздив з ознаками наркотичного сп'яніння та отримав штраф на понад сімдесят п'ять тисяч гривень. Подія трапилася нещодавно на вулиці Карпатської України в Ужгороді. Під час патрулювання за порушення П Д Р поліцейські зупинили водія авто «Субару». Перевіряючи документи, патрульні помітили у керманича ознаки наркотичного сп'яніння, на що запропонували пройти огляд у медичному закладі. Однак чоловік відмовився. Також поліцейські з'ясували, що водій позбавлений судом права керування автомобілем та не виконує його рішення. На порушника склали адміністративні матеріали. Загальна сума штрафів становить понад сімдесят п'ять тисяч гривень. Поліцейські притягнули до відповідальності нетверезу водійку, яка вчинила Д Т П. Нещодавно патрульні отримали виклик про Д Т П на виїзді з Мукачева. На місці події патрульні з'ясували, що водійка авто «Рено» не була уважною, не дотрималася безпечної швидкості руху, через що здійснила зіткнення з електроопорою. Згодом, згідно з висновками лікаря, з'ясувалося, що жінка керувала у нетверезому стані. На громадянку склали адміністративні матеріали.